А доброта, як сонце на світанку, освітлює і зігріває все. І цілий світ в прозорому серпанку тепло і добрість у собі несе. І так приємно радість відчувати, і дотик ніжний сонечка згори, і хочеться всю землю обійняти, бо щастя всюди, що не говори. А світ чарівний, стільки в ньому дива, воно десь поміж квітами снує. А знаєте, я у житті щаслива, бо доброта в моєму серці є. У серце промінцем вона влилася краплинкою тендітної роси. І від землі мені передалася, від тої незбагненної краси, що гріє душу, жити надихає, ніколи збайдужіти не дає, і хай вона ніколи не згасає, джерел земних, хай завжди силу п'є.